15 років служби в поліції. Що може здивувати копа, який саджав друзів, який вбивав злочинців? Так, нічого. Це мої думки на початку цієї справи. Я, як і ви, нічого не знав. Банальна історія звичайного дня, звичайне вбивство. До 18 я все дізнаюсь і поїду до сина на змагання по футболу. Що може бути приємнішим побути в суботу в колі сім'ї та підтримки? Своє життя я провів у пошуках сили, захисту мирних людей від злочинців та темряви, крадіжки, вбивства, шахрайства, але за мотивами минулих методів. Майбутнє вже поряд, тато, якось сказав мені син.
Мене звати Антон, це канал 3х4, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки, що таке мобінг, цькування на роботі, до чого це може призвести.
Мобінг – новітнє слово для нашої країни, яке багато хто не знає, не чув та не розуміє. Але мотиви, які закладені в нього, вже на протязі сторіч тримаються у нашому суспільстві. Мобінг – це цькування на роботі, травля, терор, аб'юз. Коли адекватна людина потрапляє у коло поглядів неадекватного психопата, який всіма можливими методами хоче знизити авторитет та зацькувати, знецінити, принизити колегу. Мобінг як форма психічного тиску вперше описаний був на початку 80-х років ХХ століття німецьким психіатром Хайнцом Лейманом. Він охарактеризував його як психологічний терор, що включає систематичне повторювання, вороже й неетичне поводження одного або декількох людей, спрямоване проти іншої людини, в основному однієї.
Та це все діч якась. Що ти мені розповідаєш? Все життя так жило. Є сильний, є слабкий. Все життя так було і буде.
Ну, світ змінюється, це ж очевидно. Ти що, хочеш жити сталінськими гулагами та минулим, якимсь освенцимом, тотальним деспотизмом в тиранії та психологічних травлях? Все змінюється та йде до кращого. Навіщо це нам?
Ні, ну і порівняння у тебе. Я ж трішки жартів сказав. Ну, пару-трійку раз принизив за картавість та сутенерський одяг, блін. А він настільки самовпевнений, що 3 місяці працює, думає, все знає. Я на цій роботі вже 8 років. Хто я і хто він. Я так само терпів спочатку.
Блін, таке відчуття, що тебе також травили на цій роботі, чи що?
Звісно, всіх спочатку травлять. Нефіг показувати свій гонор. Хай сидить мовчки. Він вчора ідею давав, каже, я знаю, як покращити продуктивність креативної групи. <laughs> Ти уявляєш, знає він.
Ну і як, покращив?
Я йому сказав, хай краще зачіску свою покращить, а потім вже порад дає.
Так може він щось гарне хотів запропонувати?
Я то й вкотре кажу, максимум, що цей комар міг, це мовчки слухати, а через роки 3 хай пропонує. Понабрали по об'явам з OLX, блін.
Це місто тоне в бруді з насильства та невігластва. Скільки ще треба зробити, щоб бодай щось змінити на краще? Враження, що ми просто латаємо діри в мішку з водою. Люди жорстокі, і цим все сказано. В сім'ю завжди треба вносити розуміння жорстокості світу. Ніхто тобі не допоможе, крім тебе. Вбивства, наркотики та проституція – вічні супутники планети Земля. Що? Я питаю себе, що ти можеш змінити? Просто сповільнити темряву, яка ніколи не скінчиться. По дорозі на місце злочину я думав тільки про гарний вечір з рідними. Тільки сім'я є чимось, що допомагає вірити у той світ, який колись був ідеальним для молодого копа з великого міста. Міста, яке змінилось, а я все так само вичищаю його багно. По радіо повідомили про вбитого молодого хлопця. Три кулі, дві в серце, одна трошки вище легенів. Помер миттєво. Пролітає сірими вулицями моя машина, а ти не помічаєш думок про вбитого. Швидше все вирішити та поїхати додому. У книзі «Насильство на роботі», виданої в 1998 році, мобінг наводиться в одному переліку з вбивствами, зґвалтуваннями й пограбуваннями. Пояснення цьому таке: необразливий на перший погляд в порівнянні з іншими фізичними видами насильства мобінг іноді закінчується у жертви зведенням рахунків з життям або вбивством кривдника. Мотивів для мобінгу може бути безліч. Найрозповсюджені – це заздрість за успіхи або вроджені уміння людини, заздрість до будь-чого, чим людина виділяється або навпаки відрізняється від інших. Німецькі вчені прийшли згоди, що більшому враженню мобінгу піддаються офісні працівники. Ти приходиш працювати в компанію, швидко та якісно робиш свою роботу. Колега, який вже 5 років працює в цій компанії, не встигає за тобою, і замість того, щоб у тебе чогось навчитися або отримати досвід від тебе, він в силу своєї самозакоханості починає тебе цькувати, знецінювати. Явище мобінгу на робочому місці поширене у всьому світі, як у приватних компаніях, так і у державних структурах. Дослідження показують, що рівень мобінгу на робочому місці становить майже 50% у США, 4% у Італії та 5-10% в Європі. В Австралії за останні 3 роки повідомлення про знущання на робочому місці зросли на майже 70%. Ще одне опитування показало, що на 70% осіб, які провокують насильство, це чоловіки, а понад 60% потерпілих від мобінгу припадає на жіночу стать. Більшість працівників замовчують випадки такого ставлення. Інколи жертва просто полишає місце роботи, не афішує справжній мотив свого вчинку. Тому існує ризик, що ця кількість насправді значно більша.
Та скільки можна? Я йому пояснюю, що я не прийшов сюди працювати як найманий хлопчик. У мене вже досвіду більше 5 років. Та скільки ж можна, блін, ну це ж крінж якийсь, ти розумієш, що він маніпулює мною перед керівництвом. Не проблеми виставляє з гіперлакси в роботі, а робить це, щоб знецінити мене. Смієшся? Звісно, пробував, він мене вічливо послав. На роботі тільки про роботу сказав. Так там це образливо, я ж реально хочу просто попрацювати, робити гарно свою роботу, а я тільки думаю про цю срану роботу. Я реально почав думати, що я ні на що не здатний, що я повний нуль. Цей тиск мене вбиває. Ти це розумієш?
Та ти сраний слабак і тряпка. Ти бачив його очі. Можна з вами побалакати. З мамкою хай свої побалакає.
Ну це жорстоко, жорстоко. Мені здається, що він насправді нормальний хлопець.
Це школа життя, а я його вчитель. Хай краще я його навчу, а потім він буде загартований. Він нещодавно керівництву хотів щось докласти. Ти уявляєш? Ми в групі це все обговорили, його, звісно ж, там немає. Каже директору, що може робити більше роботи і взяти частину обов'язків, якими я більше не займаюсь. Ти уявляєш? Я і не займаюсь. Такий телепень. Типу, що я на нього тисну, даю правки там, де їх немає, та прискіпуюсь.
І що керівник?
Керівник мій друг не повірив йому.
Так а правки, самі правки є взагалі?
Та там роботи на годину, які правки. Він день робить, а потім виставляє це якось щось нове та професійне. Хай під брендбук компанії підлаштовує. Бісять, бісять такі.
В своєму житті я не пам'ятаю таких історій, тому мені важко це все зрозуміти, але здається, що хлопець просто хоче допомогти.
У тебе такого не було, бо ти, як я, сильний. А це слабкі люди, хай вчаться.
Теза, що часи варварських звичок людського невігластва підійшла до кінця, не працює. Хотілося б в це вірити, але як показує досвід та практика, чим модерновіше суспільство, тим сучасніші проблеми. Ми вже не раз це тут обговорювали. Сам по собі мобінг дуже хитра штука. Викрити його початок важко, а пояснити керівникам або самому кривднику майже неможливо. Це все психологічні терміни, які не працюють по принципу «пояснив і тебе почули». Зміст мобінгу в маніпуляціях, брехні, гіперболізації проблем. Це великий комплекс в порівнянні з агресією, яка працює тут і зараз. Мобінг схожий на гру для дорослих. Це більше про дію, а потім вже про емоції та мотиви, дії, які спрямовані для знищення психологічної гідності людини, для простої потреби нападника отримати для своєї самозакоханості піднесення. Класно ж, коли ти кращий за всіх, такий медовий присмак насолоди на губах. Але не треба думати, що мобінг може бути тільки у великих містах та розвинутих країнах. Мобінг прийшов і до нас. Цькують на роботі багато де і багато за що. Вірніше, як такої явної причини немає. Є просто агресор, який вмикається по своїм внутрішнім якимсь закомплексованим принципам та потребам зламаної психіки. Немає різниці, місто чи село, психологічний тиск він є невід'ємною частиною сучасного життя. Як зрозуміти, що ви потрапили у пастку мобінгу? Обливання брудом, свідоме систематичне поширювання принизливих пліток, безперестанна і негативна критика, висміювання, окрики часто прилюдні й немотивовані, доноси керівництву, наклепи. Ви постійно думаєте тільки про роботу, не як покращити щось, а про конфлікти та об'єкт агресії. Ці думки переслідують вас весь вільний час. Важливим фактором, провокуючим цькування, була і залишається заздрість. Її відносять до базових емоцій людини, тобто вона повсюдна, неважливо, відкрита чи прихована. І коли ви починаєте думати, що щось не так, і це з'явилось на фоні заздрості, вами знову можуть зманіпулювати та сказати: ви себе накрутили, ви щось дуже приймаєте близько до серця, щось з вами не так, вам треба розібратися в собі, що ви самозакохана людина. Це все маніпуляції керівництва, щоб просто не розуміти проблему в цілому. Такі маніпуляції ви також почуєте і від нападника, кривдника та агресора. Це все прості маніпуляції.
Неможливо робити роботу краще, ніж людина, яка 8 років вже в компанії працює. Ну неможливо це. Що прийде якийсь новенький і зможе краще, чим я, зробити та.
Вбивство в барі для еліти, срані хіпстери, як мене це все втомило. Закриваючи двері авто, по радіостанції повідомили, що вбивця озброєний пістолетом, втік у тутешній ліс. Група слідчих направилась на його пошуки. Я ж, смакуючи своєю цигаркою, все більше цікавлюсь, що за молоденьке обличчя я сьогодні посаджу за грати. Три кулі, помер одразу. Вбивство зі змістом якогось новітнього мотиву, якісь образи. Ця дитяча психіка настільки неспроможна справлятися з суворою реальністю, мобінг. Опитавши свідків, я вирушив до лісу. Сліди кажуть, що вбивця звичайна людина, помилка на помилці. Знайти його буде неважко. Пробираючись через ліс, я все ближче просуваюсь до своєї вечері в колі сім'ї. Швидше, бо син уже зачекався.
Individual, living for the city, but the flame it go
Телефонує телефон, дружина питає, чи не дзвонив мені сьогодні син. Від нього цілий день немає звісток, його немає на тренуванні по футболу. На горизонті видно втікаючу людину. Не скажу, що вона швидко рухається, але кроки мені щось нагадують. Вбивця, який хоче, щоб його спіймали, можливо, і премію дадуть.
nobody.
Людині не потрібно бути психологічно сильною, щоб заслуговувати на нормальне відношення та повагу. Ми при своєму народженні вже цього заслуговуємо, коли тільки з'явилися. Люди повинні поважати людей. Нормальна, адекватна людина завжди буде поважати іншу людину. Але реальний світ жорстокий, тому не мовчіть та не бійтеся звільнитися з роботи. В 80% мобінг призводить до звільнення. Тому, відчувши, що ви опинилися в такому стані, що ви бодай хоч щось з'явились, якісь натяки на це, просто треба спланувати свої дії.
That's life, tripping down the walls from a love that cannot reach. In this harsh reality, oh, mass confusion, spoon fed to the blind.